Свиридонов Олексій після початку Великої війни волонтерив, а згодом добровільно став до лав ЗСУ. 1 листопада 24-го року на териконах поблизу Торецька його життя обірвав ворожий дрон, від якого він врятував побратима.
Це було не перше його завдання. Вони з хлопцями виходили в бій дуже позитивно налаштовані. Вони перші, хто звільнив ці терикони від рашистів з 2016 року.
Мати героя ділиться, Олексій, не вагаючись, долучився до війська, бо пішов слідом за відчимом, який у 2019 році загинув у боях за Україну.
Вони дуже близькі з ним були. І Льошка, не вагаючись, коли почалася повномасштабка, він хотів ще тоді йти, але я трошки стримала, бо я була вагітна на останніх місяцях. Він дочекався, поки я народжу, і тоді вже вирішив відмовляння його. Ну, він сказав, або я все одно піду, або з допомогою, або без. І це було його рішення, я його просто прийняла як такий він чоловік.
Аби вшанувати пам'ять про Олексія, на його будинку встановили меморіальну дошку. Друга, розташована поруч, присвячена іншому захиснику Олегу Хізуну. В мирному житті чоловік був будівельником. Його мати розповідає, син завжди доводив роботу до досконалості, бо його основною ціллю було створювати і покращувати.
Там ми связь держали з їхнім начальником, він постійно говорить, він дуже надіжний, він там був старшим, він дуже надіжний чоловік, і старший, і відповідальний, на нього можна положитися. Звісно, такі діти, вони що тут, що там. Того ми ще поки тут свободні. Це тяжке і без нього нам дуже важко. Ну, життя є. Я колись думала, я не переживу. Куди діватися треба жити? І на той год буде год, як його немає, а мені 80. Ну це ж не чесно і несправедливо. А що зробиш?
Пам'ять про обох героїв тепер навічно закарбована у рідних стінах та в серцях рідних і близьких.
Міська влада Дніпра і міська громада Дніпра робить все для того, щоб належним чином відзначити подвиг українських захисників і захисниць, які віддали своє життя в боротьбі за свободу і незалежність України. Саме завдяки таким хлопцям, таким мужнім воїнам, як Олексій і Олег, яким ми відкривали сьогодні пам'ятні дошки на Новокримській 3, ворог сьогодні знаходиться не в Дніпрі, а в Покровську.
Саме завдяки цим хлопцям ми маємо змогу випити ранкову каву, відвести дітей до школи.
Такі меморіали розмістили вже на чотирьох будинках району.
Всі мешканці, які проживають в нашому районі, в нашому місті, повинні знати, дякуючи кому зараз у нас, да, дійсно нас бомблять, але зараз у нас все ж таки мирне місто, в якому ми продовжуємо працювати, жити. Дітки наші гуляють, дітки наші навчаються. Ми працюємо, але ми працюємо всі на перемогу.
Марія Хребтієвська, Андрій Чебаненко, ДніпроTV.